На самом деле, этот сезон, так как провели его тренеры, футболисты и все, кто переживал за зарю, я считаю, что это мы написали новую историю зари. Потому что в своей новейшей истории она никогда не выходила не то, что в кубок, даже в полуфінал по Україні. Я думаю, що следующий шаг будет премєр Что означает, означає задоволен я или нет? Ну, критикували, що неправильно організовували фінал. Моє особисте мнение, я считаю, что очень хорошо, что две донбасские команды встретились в Львові. Это моє личное мнение. Заря висувала кандидатуру Володимира Генсона на посаду премьер-лиги. Давайте подождем, пусть покажет работу. Я в нем уверен, потому что я его хорошо знаю. Я уверен, что он может сделать что-то хорошее для украинского футбола. Давайте подождем, дадим ему шанс. а не будем, каждый его назначили месяц назад, а мы будем говорить, плохо он работает. Хорошо, давайте посмотрим, хотя полгода. Заря, когда я ее взял, тоже все думали, что она вылетит в первую лигу. Вот посмотрите результат работы. Цей сезон дуже складный, был дуже скандальный. Для вас это скандально. Ну, много, знаете, в конце от бейки, например, говорили ну, смотрите, про... смотрите, это эмоции, это эмоции. Если футбол же этим и интересен, что есть эмоции. Да, согласен, есть неспортивное поведение. Но мы прежде всего должны понимать, что футболисты – это люди. У людей есть эмоции, значит, они всей душой переживают за свое дело. Это с одной стороны, конечно, плохо, что есть бийки, как вы говорите, но с другой стороны, хорошо, что есть эмоции. Тотализатор багато говорили. Ваша команда одна из тех, кто постраждала від все. Мы не постраждали, абсолютно. Ну, молодежно. Смотрите, мы не постраждали. Мы просто не допустили того, чтобы люди, которые. Іміють отношение к таталізатору, прийшли в большой футбол. Ми если і сіми этого сами бні вияснили. Зверне дубом продовжили контракт. Тобто з реї все буде добре. Кажіть а ісімні продовжили, то значить що всі по все погано? Смотрите, с Вернедуба ми разговаривали що зимою. Ми сказали, що если ми пройдемо хорошо весеннюю стадію, то автоматически ми його Ну, Якісь проблеми в підписанні в перемовинах із ним у мене з ним нет проблем, як і у нього со мной. Ваше бачення з ним збігається і в чому воно полягає в подальшому розвитку клубу? Ну, подальший розвиток це завоювання титулів. Тому що ми уже в принципі в Європі поіграли шишек набили. Тепер хочеться титулів і на внутрішній арені, і на європейській. Ви в Запоріжжі залишаєтесь базуватися? Сьогоднішній день, так. Да. Єврокубки зоря зараз вийшла. Це е, окрім того, що ну, по-футбольному це круто, то це ще й фінансова допомога. І наскільки ось це важливо в будуванні бюджету на наступний рік? Смотрите, головне, не звернути увагу на європейські гроші, на розчинувати на свій бюджет. Будуть туди гроші, значить буде усилення. Іван Петряк в зорі залишиться. Поки що ми не обсуждаємо, тому що 50% прав принадлежить шахтеру 50%? Так, да 50%. А що за формула? Що означає це? Означає, що ми розберемося з шахтером самі. Взимку зря не купила, а підписала бразильських футболістів. Наскільки ви, ну, ви знаєте, купила или підписала Юрій, Юрій Миколаєвич говорив? Смотрите, Юрій Миколаєвич його праця це футболісти. Все остальное – це не його праця. для нього головне – підписали. Ви задоволені їхнім розвитком? І чи мож да, да. на сьогоднішній день задоволен чи можливі на форестером? Чи можливі поповнення влітку нові? і... Будет хороші ігроки. Я это говорив, начиная, как я взял команду в 2009 году, ну, как мне говорили, а надо взять этого, надо взять это. Я сказал, что есть тренерский состав, который мне скажет, что этот футболист им нравится, я посмотрю нарезку. Потому что по нарезку невозможно определить. Посравню сравню цену с тем, что я увижу, и скажу, будем мы покупать или ні. Ви ще як селекціонар, представляете? Смотрите, я утверждаю все решения. І передивляєтесь видео? Когда мені хочется, придавляюсь. Загалом цей чемпіонат. От він для вас, знаєте, багато кажуть, що він найгірший був. Смотрите, рівень пал, тому що футбол это отражение общества. Общество об'єднало, соответственно, об'єднало футбол. Але ну, я думаю, что все будет хорошо. Наступний чемпіонат буде краще. Будем надіяться. Нам залишається только сподіватися.